Доброго дня всім. СУДДЯ БЕРДИЧІВСЬКОГО МІСЬКРАЙОННОГО СУДУ ХОЦЬКА швидко навчилась порушувати закон. 4 квітня 2022 року Богунським районним судом Житомирської області зареєстровані матеріали про притягнення до адміністративної відповідальності за частиною 1 статті 130 Кодексу України про адміністративні правопорушення Кирилюка Євгена Михайловича, що 31 березня 2022 року керував транспортним засобом з ознаками алкогольного сп'яніння в місті Житомирі по вулиці Соснова. Суддя Костенко на прохання адвоката правопорушника 18 травня 2022 року ухвалила постанову у справі номер 295/2942/22, якою матеріали адміністративного провадження скерувала до Бердичівського міськрайонного суду Житомирської області за місцем проживання Кирилюка. До тексту постанови суддя Костенко внесла відомості, які не відповідають дійсності. Зокрема, про те, що відповідно до частини 2 статті 276 КУпАП справа про адміністративне правопорушення, передбачене частиною 1, 3, 4 статті 130, може розглядатись за місцем його вчинення, за місцем обліку транспортних засобів або за місцем проживання порушника. Посилання на норму закону про те, що справа за статтею 130 КУпАП може розглядатись за місцем обліку транспортних засобів або за місцем проживання порушника, є незаконним. Чому незаконним? Тому що така норма втратила чинність ще 1 липня 2020 року. І суддям про це добре відомо. Тому суддя Костенко не мала права скеровувати справу до Бердичівського міськрайонного суду, а у відповідності до вимог статті 276 КУпАП розглядати справу за місцем вчинення правопорушення, тобто у Богунському районному суді міста Житомира. 4 липня 2022 року суддя Бердичівського міськрайонного суду Хоцька розглянула справу у судовому засіданні, за наслідком якого ухвалила постанову, якою провадження у справі закрила за відсутністю складу правопорушення.
Прийнявши справу до провадження, суддя Хоцька теж порушила вимоги статті 276 Кодексу України про адміністративні правопорушення, адже не мала права розглядати справу з порушенням правил підсудності, тому що справи про адміністративне правопорушення за статтею 130 розглядаються тільки, тільки, тільки і тільки за місцем вчинення правопорушення. Вона повинна була повернути справу до Богунського районного суду, і це було би справедливо і законно. Указом Президента України від 2 липня 2020 року Хоцька була призначена на посаду судді Бердичівського міськрайонного суду Житомирської області. А вже через 2 роки після призначення на посаду при здійсненні судочинства вона порушує вимоги закону, про що мною вище вже сказано. Чому вона так зробила? Незнання закону чи умисні дії? Якщо залишити це порушення без уваги, у судді Хоцької можуть вирости крила. Вона відчує смак вседозволеності і безвідповідальності і буде далі продовжувати зловживання службовим становищем і корупційні дії. Який висновок напрошується з цього? Дуже простий. І суддя Костенко, і суддя Хоцька за вчинене правопорушення повинні бути притягнуті до відповідальності. Закон один для всіх, так чи ні? Чи може я неправильно його розумію? Чи вони мають індульгенцію, звільнення, привілеї від відповідальності? Мабуть, що не мають. Закон один для всіх. Повторюю, громадяни України повинні знати всіх суддів-порушників поіменно. Через то я це все і оприлюднюю, ці всі матеріали. А тепер хочу кілька часу, кілька хвилин, одну хвилину зайняти у вас на таку річ. У Кодексі України про адміністративні правопорушення у статті 7 записано, значить, є стаття 7, яка говорить про те, що забезпечення законності при застосуванні заходів впливу за адміністративні правопорушення. Так от тут таки є норма така. Провадження в справах про адміністративні правопорушення здійснюється на основі суворого додержання законності.
Скажіть, яке суворе додержання законності, якщо судді футболять, незаконно футболять справи з одного до суду до іншого, оминаючи закон? Яке це суворе додержання законності? Воно випливає, воно тягне за собою всі інші порушення. Оце є конкретний приклад того, що витворяють судді, і з цього виростає і корупція, і зловживання, і хабарі, і все інше, і все інше. От з цих порушень все і вилізає. На цьому дякую за увагу. Підписуйтесь на мій канал, коментуйте. До побачення.